Поруч із будинком Тетяни та Юрія залишилася вирва від падіння уламку російської ракети. 25 лютого 2025 року під час масованої атаки Росії будинок родини був зруйнований вибухом. Наразі він відновленню не підлягає. Тетяна та Юрій пригадують той ранок.
Я збиралася на роботу, діти ще відпочивали. Ну що, 6 годин ранку це ж. Ну, я навіть не чула, як воно гуділо. Я тільки потім почула, що бах, і мене штовхнуло, і я упала. І саме перше я кинулася до внуків. Ну, діти були госпіталізовані, я також, бо в мене було ушкодження на голові, ось тут зашивали рану.
У нас кожен ранок так проходить, каву п'ємо, розмовляємо. І хвилин би ще 10-15 ми вже встали і ходили. І хто його знає, да, там вже ж все, в стінках осколки терчали, там я скидав. Наче нас хто оберігав, щоб поставались кругом, кирпичі, завали, рами, це все. А ушкодження, слава Богу, що не дуже такі значні.
Анастасію та Вікторію, онуків Тетяни та Юрія, госпіталізували разом із мамою. Через тиждень їх виписали.
Вони неділю ж були в Станішівці, там лежали, да. Але все одно до психолога будемо возити. Бо перві ночі, як вже приїхали з лікарні, то все одно прокидалися. Психологічну травму вони, да, є значна ще трохи. Ну, зараз вже більш-менш тако, але в садіку, в школі кажуть, що трошки діти змінилися після цього випадку.
Майже всі кури та качки, яких родина тримала в господарстві, загинули.
Ну, це в нас тільки птицю, качки, курей побивало. Кролів спасли ми, я встиг, да. Куртка поплавилася, але я захистив там 7 кроленяток і двоє кролишок ми. То вони зараз тут.
Соня. <laughs> А вперше я це сразу ж після прильоту, то вона не підходила, боялася, тікала від нас. А цей котик обгорів, зараз вже трошки йому покращило. А друга кісічка, то вона загинула під час вибуху. Ну, собаки вижили наші, ви бачили їх коло хати. І той чоловік успів їх відв'язати, щоб вони утекли.
Нині родина мешкає у дядька Тетяни. За її словами, волонтери та Брусилівська селищна рада допомогли матеріально.
Вищитають це, може вам щось купити.
Передали їжу, одяг та ноутбук для навчання дітям.
Кажу, можна посуд якийсь у нас да.
У березні, каже Тетяна, подали заявку на державну програму «єВідновлення».
Що кирпична у нас хата.
Наразі родина очікує відповіді.
Перший раз, да, кирпича по всі стіни.
Місцеві жителі допомагали допомогою, приносили продукти, консервацію. Дуже багато посилок прийшло з одягом, бо все ж воно там завалено було під завалами. Достати практично, ну можна, зараз розбираємо потихоньку, знаходимо речі. А так, деякі речі, а так ушкоджено.
Присилають і продукти присилали.
Комісія Брусилівської селищної ради дослідила майно, пошкоджене внаслідок російської атаки. Залучили також і незалежних експертів, які 14 березня обстежили будівлі і підтвердили висновки комісії. Із 30 пошкоджених будинків 4 не підлягають відновленню, розповів кореспондентам Суспільного Валерій Терещук, староста округу Брусилівської селищної ради.
Через виконавчий комітет Брусилівської селищної ради люди із зруйнованих будинків отримали матеріальну допомогу в межах від 14 до 24 тисяч гривень. Люди, в яких були документи на будівлі в повному порядку, могли через є підтримку від держави отримати допомогу. У кого документи в порядку, були нараховані вже кошти в межах від 21 до 120 тисяч гривень. Від Рокади Червоного Хреста люди отримували плівку, брезенти, монтажну піну, дошки, від «Право на захист» грошову допомогу в межах 10 тисяч гривень на особу.
Нагадаємо, що 25 лютого під час масованої атаки армії Росії на Житомирщині уламками пошкодило господарчу будівлю та житловий будинок. Травми отримала жінка, госпіталізували двох дітей. 4 березня 2025 року Держекоінспекція Поліського округу повідомила на сайті про розмір збитків, завданих довкіллю внаслідок атаки на Житомирську область. Загальний розмір збитків складає 215 мільйонів 429 тисяч 507 гривень. Матеріали з результатами обрахування розміру шкоди передали до правоохоронних структур для внесення інформації до реєстру військових злочинів, вчинених Росією проти довкілля у рамках відкритих кримінальних проваджень за фактами екоциду та порушення законів та звичаїв війни. Надія Назарук, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомирщина.